Вже, Наталко, чуєш мене?
Можна просто говорити, так? Ну, якщо так можна говорити, я перепрошую, я з іншого боку проводу не чую питання громадського, але розповім, де ми були і що бачили, так? Сьогодні ми їздили до Семенівки, це околиці Слов'янська, таке селище, де справді були серйозні бої, обстріли, які почалися ще в травні, на початку травня, от такі масовані удари ще навіть п'ятого травня. І я думаю, що найліпше це так само я там завантажувала, що встигла фотографії, щоб побачити масштаби цих руйнувань. Ми спілкувалися з людьми, які були, ну, власниками будинків, приїхали з ними, на місці багатьох нічого не залишилося. Зараз є, ну, там так, розміщувалися ополченці, але це там ні для кого не секрет, що обстрілювалися з усіх боків, зараз дуже багато снарядів, бачили нерозірвані міни. І ем, ну, важливо також сказати, що люди жили весь, не всі люди, там, звісно, хто міг поїхати, той поїхав, але багато старих людей, вони не могли виїхати або виїжджали в сусідню Миколаївку, і було таке, що накривало вже, от ми знаємо, що з Миколаївки почалося таке звільнення, і е, постраждали потім люди там, тому не зовсім було безпечно, але людей залишалося трохи більше, ніж там уявлялося. І річ в тому, що вони й далі там живуть. Ми були в будинках, де немає світла, де немає води, де там може бути винесена, немає вже даху над головою, але хто де може, просто не у всіх є можливість переїхати. Є різні настрої, але загалом для людей найважливіше, що вже не стріляють, бо це були там дуже-дуже такі активні дії. А я кажу, найліпше видно по відео і фотографіям масштаби тих руйнувань. Але е, цікаво, що люди там, ну важливо, я скажу так ліпше, що люди там на місці у Семенівці, вони особливо й не знають, що відбувається в Слов'янську, і, наприклад, не знають, чи є допомога, чи от навіть якщо там мінімальна якась там гуманітарна допомога, яка є, про неї немає, і її, вона до, до Семенівки, наприклад, не діставалася. Так само, як, наприклад, ніби ми знаємо, що сьогодні в Слов'янську потрохи почали виплачувати пенсії, там в одному з відділень Ощадбанку в центрі міста, але в центрі міста туди привезли ем, генератор. Ми також, це те, що бачили на власні очі, дві е, інкасаторські машини Скоріше за все, звісно, вони приїздили для виплати бюджетних коштів, а поза тим в самій Семенівці, ось такому постраждалому районі, люди про це не знають. Щодо і фактично у цих захаращених будинках залишаються, а, так само, як ми, ми знаємо там за, зі слів одного з мешканців міста, що приходили, ну, військові в той день, коли, ем, тобто два, два дні тому, там подивилися, чи є щось, але такої, ем, такого розмінування чи чогось е, не було. Тобто є люди, в яких там є снаряди в городах, величезні воронки. Щодо настроїв, так, е, я можу сказати, що там, я трошечки згадала, але це не зовсім там, ну, є люди, які загибли, розповіли, там був вибух біля магазину, це, звісно, малесеньке, це все-таки якби селище, тому одне одного всі знали. А, ніхто не може зрозуміти, чому так, от зараз питання одне, звісно, турбує, чому саме так, якщо, якщо велися обстріли, чому так багато руйнувань саме житлових будинків. Звісно, там був блокпост сепаратистів, був ДНРівців, але ем, були де-інде їхні позиції, але фактично руйнування є от в таких приватних будинках. І так само ніхто досі не розуміє, чи як це може, може бути відновлено. Люди справді втратили дуже багато, ну, фактично все, що мали, і ем, вони не можуть там кудись поїхати, вставати в чергу, е, бо не знають, де, до кого звертатися, як взагалі це, це буде відшкодовуватися. І в цьому є там велика проблема, і в когось там, там був справді там великий будинок, в когось, ну, навіть все, все, що було, тобто залишилися там фактично без нічого, і якоїсь схеми, якихось чи обіцянок, чи людей, яких би приїздили. Ми поки там працювали, бачили от машину там, якимось спостерігачами О Б С Є, але я скажу, вони там були, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Проїжджала повз якоїсь ще міжнародної організації машина, але вони, ем, якби є там центральна площа і блокпост, куди приїздять і фотографують. Тоді як ем, можна піти трошки далі, і там справді були родини, які, до яких досі ніхто там не, не приходив, не було там ані медіа, ну, тобто я знаю, що приїздили медіа, але там фактично там на цю центральну вулицю, але а, варто піти там трохи далі, поспілкуватися з людьми, зрозуміти, що вони кажуть. От до них ніяка допомога не доходить, а це справді абсолютно, ну, нужда повна. А, такі от справи. Я, ми зараз монтуємо відео, зараз намагаємося зробити короткий матеріал, який до кінця ефіру підготуємо, щоб показати деякі інші, ну, думки, які, і взагалі подивитися на власні очі, побачити, що там і як, я кажу, в багатьох. Тобто я єдине можу скласти, там, підсумувати, що якщо ти йдеш вулицею, справді цих руйнувань багато, і можна заходити, дивитися на ці воронки, дивитися на там багато снарядів, їх справді чимало, там не, не, це, це не окремі будинки, а от ми тому пропонуємо матеріал наприкінці випуску і е, так само там детальніші дивіться згодом, як тільки ми зробимо наш там повноцінний матеріал про настрої, а навіть не настрої, а про ситуацію, в якій тут, я точно скажу, без жодних питань люди е, потребують допомоги організованої, бо вони нікуди не підуть записуватися в якусь чергу, бо вони от сидять на цих руїнах, а два місяці бої велися там постійно.
Дякую, Наталочко, дякую тобі. Чекаємо на матеріали до двадцять другої години.
Я зараз не чую вашого питання, тому якщо у вас воно є, ви мені або напишіть, а це я кажу, це громадське зараз, це... Тому, ем, якщо воно є, то скажіть, якщо ні, я думаю, що через такі технічні речі ми головну думку донесли.